Як віл бігав наввипередки з конем. Ще за дуже давніх часів стрінулися якось кінь з волом і завели жваву бесіду про те, хто з них найпруткіший.
Ти лишень подумай,
мовив сердито віл до коня.
Я побіг би набагато швидше, ніж ти, але боюся, що земля провалиться підо мною. Ти ж знаєш, який я великий, яка в мене сила.
Це тобі лиш так здається, засміявся кінь. А якби дійшло до діла, то ти нічого не докажеш.
А ми можемо спробувати,
рішуче махнув рогами віл. Добре, аби охота, мовив кінь. От поставали, віл крикнув:
Раз, два, три!
І вони побігли.
Та хіба я гірше від коня?
Думав віл, сердито махаючи рогами. Не до шмигу було йому, що кінь побіг набагато швидше.
Як бігти, то бігти,
сказав сам до себе віл. І біг неборак з такою силою, що аж земля стогнала під ногами. І все було б добре, якби вола по дорозі не спіткало нещастя. Розлючений впертий віл надбіг на глибочезний рів і, мов та галушка, полетів на дно.
Отак я й знав, що земля провалиться підо мною,
подумав бідолаха. Так пролежав і простогнав він на дні ями, може, з півдня, аж бачить, над ровом стоїть якийсь чоловік.
Що ти тут робиш у цій ямі?
Питає.
То що роблю? Стогну та плачу, і світа не бачу. Послухав коняку, провалив землю, та й видно, так і пропасти мушу ні за цапову душу.
Не журися, я тобі допоможу, сказав добрий чоловік. Побіг скоренько додому, запряг свої два воли та й подався до тої ями, де був віл. Спустився бічним ходом на дно ями, вдяг на вола хомут, прив'язав до воза, і за пару хвиль віл уже був на волі.
Ніколи більше не буду швидко бігати. Нехай біжить кінь, як він такий розумний, а я буду ходити помаленьку,
сказав віл і рушив за чоловіком, щоб вірною працею віддячити йому за рятунок. І відтоді воли ніколи швидко не бігають і нікуди не квапляться.